Уявіть собі, ви зробили все як треба. Усю весну і літо ви дбали про свій сад, поливали, сапали, а врожай все одно вийшов, ну, такий собі, звичайний, без захвату, знайоме відчуття. А що, якби я сказав вам, що головний секрет літнього врожаю криється зовсім не у весні, а в осені? Сьогодні ми розкриємо таємницю одного простого підживлення, яке потрібно зробити саме зараз, і яке може буквально подвоїти ваш урожай наступного року. І це не магія, а чиста агрономія, яку я поясню вам простими словами. Більшість із нас думає, що восени сад засинає, листя опадає, ріст припиняється і здається, що всі процеси завмирають аж до весни. Ми збираємо врожай і подумки прощаємося з рослинами до наступного сезону. Але це лише видима частина айсберга. Насправді під землею в кореневій системі саме в цей час кипить найважливіша робота. Рослина не спить, вона готується до майбутнього тріумфу. І наше завдання – допомогти їй у цьому, а не заважати. Отже, чому ж саме осінь – це такий ключовий, просто визначальний момент? Уявімо нашу рослину як невеликий, але надзвичайно кмітливий завод. Усю весну і літо цей завод працював на повну потужність, виробляючи листя, квіти і, звичайно, плоди. Уся енергія, всі соки йшли вгору на видимий результат. Та з приходом осені дні стають коротшими, сонце вже не гріє так сильно, і завод отримує команду. Перемикаємо виробництво. Уся бурхлива діяльність на поверхні затихає. Рослина припиняє витрачати дорогоцінні сили на ріст нових пагонів чи листя. Натомість вона запускає найважливіший, хоч і невидимий для нас процес. Усю накопичену за літо енергію, всі поживні речовини вона починає перекачувати вниз, у свою кореневу систему. Це як дбайливий господар, який перед зимою заповнює свої льохи та комори. Корені в цей час не просто засинають, вони активно ростуть, потовщуються, створюючи потужний запас на довгі місяці холоду. Саме зараз вони, мов губка, вбирають з ґрунту все корисне, щоб пережити зиму та потужно стартувати навесні. Наше завдання – подбати про те, щоб у цій ґрунтовій коморі було чим поживитися. А тепер давайте зазирнемо під землю і подивимось, що там відбувається. Уявіть кореневу систему вашого дерева чи куща не просто як якір, що тримає його в ґрунті. Думайте про неї як про потужний акумулятор.
Всю осінь цей акумулятор активно заряджається, він накопичує в собі крохмаль, цукри і, звичайно ж, ті поживні елементи, які ми допомагаємо йому отримати з ґрунту. Це його стратегічний запас енергії на всю довгу і холодну зиму. Коли навесні пригріє перше сонечко, рослині знадобиться величезна кількість сил для пробудження. Потрібно буде випустити бруньки, розгорнути перші листочки, закласти квіткові бруньки. І звідки ж вона візьме цю енергію, якщо ґрунт ще холодний, а коріння працює не на повну силу? Правильно, з того самого акумулятора, який ми з вами дбайливо зарядили восени. Якщо акумулятор заряджений на 100%, ми отримаємо потужний стрімкий старт. А якщо він ледь-ледь набрав заряд, то й весняне пробудження буде млявим і повільним. Ось чому сильна, здорова і сита коренева система, яка йде в зиму, це не просто добре, це запорука вашого майбутнього врожаю, бо... І ось тут, у найвідповідальніший момент, багато садівників, навіть досвідчених, припускаються однієї і тієї самої критичної помилки. Вони діють за весняною звичкою. Що ми робимо навесні? Правильно, вносимо добрива, багаті на азот, щоб стимулювати бурхливий ріст зеленої маси. І ось, за інерцією, восени в хід ідуть той самий компост, гній або аміачна селітра. Але восени азот – це не друг, а справжнісінький ворог номер один для наших багаторічних рослин. Уявіть, що ви кажете рослині: «Давай рости, випускай нові молоді пагони та листячко». А на носі вже приморозки. Рослина, отримавши дозу азоту, слухняно починає гнати молоду зелень. Ці ніжні, незміцнілі пагони просто не встигають визріти, здерев'яніти до настання холодів. І перший же серйозний мороз їх безжально знищить. У підсумку рослина не лише даремно витратила дорогоцінні сили, які мала б накопичувати в коренях, а й отримала відкриті рани на місці вимерзлих пагонів, через які можуть проникнути хвороби. Таким чином, бажаючи допомогти, ми навпаки ослабляємо рослину перед найскладнішим періодом у її житті. Зустрічайте першого героя нашої розповіді – фосфор. Це елемент, що відповідає за розвиток кореневої системи та накопичення енергії. Уявіть його як головного будівничого фундаменту для вашого майбутнього врожаю. Саме фосфор дає рослині команду: досить гнати вершки, пора зміцнювати коріння. Він стимулює ріст не основної зеленої маси, а саме всмоктувальних корінців, тих самих тоненьких ниточок, які живитимуть рослину всю зиму та весну.
Чим густіша і міцніша ця підземна павутина, тим більше поживних речовин та вологи отримає рослина. Фосфор – це не спринтер, який дає швидкий, але короткочасний результат. Це марафонець, що працює повільно, але впевнено, закладаючи основу для майбутніх успіхів. Він допомагає рослині ефективно запасати енергію, перетворюючи її на свого роду консерви на зиму, які будуть відкриті з першими променями весняного сонця. Без достатньої кількості фосфору коріння залишиться слабким, а отже і весь акумулятор буде заряджений лише наполовину за тікідис. А допомагає нашому головному герою, фосфору, його вірний і незамінний помічник – калій. Якщо фосфор – це будівельник фундаменту, то калій – це інженер з техніки безпеки та теплоізоляції. Його основне завдання – підготувати рослину до стресу, тобто до морозів. Калій робить клітинний сік густішим і концентрованішим. Це ніби ми замість води залили в систему опалення антифриз. Такий концентрований сік замерзає за нижчої температури. Завдяки цьому клітини рослини стають еластичнішими і не розриваються від кристалів льоду під час сильних морозів. Крім того, калій – це головний елемент, що відповідає за імунітет. Він допомагає рослині протистояти різним грибковим та бактеріальним захворюванням, які особливо полюбляють атакувати ослаблені холодом організми. По суті, калій одягає на коріння та гілки теплу та непробивну шубу, яка захистить їх від зимових негараздів та хвороб. Без калію навіть найсильніша рослина може виявитися беззахисною перед лицем зими. Отже, наша формула успіху для осіннього підживлення дуже проста і логічна. Ми маємо дати рослині максимум того, що їй потрібно саме зараз, і повністю виключити те, що може їй нашкодити. Запам'ятайте це просте правило як мантру осіннього садівника: максимум фосфору та калію і мінімум, а в ідеалі повна відсутність азоту. Не потрібно складних схем та десятків різних пакетиків. Основа осіннього догляду – це всього два елементи. Фосфор будує потужні корені сховища, калій захищає від морозу та хвороб, азот провокує непотрібний ріст та ослаблює. Коли ви стоїте в садовому центрі перед величезним стелажем з добривами, просто шукайте на упаковці заповітні літери P – фосфор і К та калій.
Якщо у складі є велика літера N, азот, то цю пачку краще відкласти до весни. Це просте знання вбереже вас від помилок і допоможе зробити все правильно, направивши сили рослини в потрібне русло, на підготовку до зими, а не на безглузду осінню вегетацію. Гаразд, з теорією ми вже розібралися. А що ж тоді, власне, придбати і внести в ґрунт? Давайте розглянемо найпростіші, найдоступніші та найефективніші варіанти. Першим у нашому переліку буде суперфосфат. Не лякайтеся цієї назви. Це одне з найперевіреніших часом і мільйонами садівників добрив. Він буває простий і подвійний. Подвійний, як ви здогадалися, просто більш концентрований. А головна його перевага для осіннього внесення – це те, що він дуже повільно розчиняється в ґрунті. Гранули суперфосфату не вимиваються дощами, вони залишаються в ґрунті і поступово, потроху віддають фосфор корінню. Цей процес триватиме всю осінь, усю зиму і навіть зачепить початок весни. Тобто ви створюєте довготривале джерело поживних речовин, яке працюватиме на вас майже півроку. Це як покласти в камін повільно тліюче поліно, що віддаватиме тепло всю ніч, а не спалахне і згасне за 5 хвилин. Саме для осіннього підживлення така повільність – це ідеальна якість. Якщо ви справжній прихильник органічного землеробства і намагаєтеся уникати хімії, то й для вас є чудова альтернатива. Ваш вибір – кісткове борошно. Це абсолютно натуральний продукт, який отримують шляхом перемелювання кісток тварин. Кісткове борошно – це природне органічне джерело того самого фосфору тривалої дії. А як бонус у ньому міститься ще й кальцій, який також дуже корисний для рослин. Працює воно навіть повільніше, ніж суперфосфат. Потрапляючи в ґрунт, кісткове борошно починає дуже неспішно розкладатися під дією мікроорганізмів, поступово вивільняючи поживні речовини. Це забезпечує максимально м'яку та пролонговану дію. Рослина братиме з нього рівно стільки фосфору, скільки їй потрібно в даний момент. Кісткове борошно – це ідеальний варіант для тих, хто хоче живити свій сад так, як це задумано самою природою. Повільно, природно і без жодного поспіху. Отже, з фосфором ми вже розібралися. А де ж узяти його вірного помічника калій?
Тут нам на допомогу прийде те, що є чи не в кожного дачника. Це звичайна деревна зола, та сама, що залишається після спалювання гілок у бочці чи посиденьок біля багаття. Тільки важливо, щоб ця зола була саме від чистої деревини або рослинних решток, без пластику, сміття та глянцевого паперу. Деревна зола – це не просто безкоштовне природне джерело калію, це справжній природний мультикомплекс. Окрім калію, вона містить кальцій, магній, фосфор і ще близько 30 різних мікроелементів, життєво необхідних для рослин. І є ще один величезний плюс. Зола має лужну реакцію та чудово розкислює ґрунт. А на більшості ділянок ґрунт з часом закислюється, що перешкоджає рослинам засвоювати поживні речовини. Тож, вносячи золу, ви одним махом вбиваєте двох зайців, забезпечуєте рослини калієм та покращуєте структуру і кислотність ґрунту. Зупинімося ж тепер і розвіємо один дуже популярний, але вкрай небезпечний осінній міф. Звучить він ось як: гній – найкраще добриво на всі випадки життя, вносьте його восени під перекопування, і буде вам щастя. Звучить переконливо, адже так робили ще наші дідусі та бабусі. Але тут криється велика помилка. Так, перепрілий гній або компост – це чудова органіка, проте свіжий гній, який найчастіше й привозять на ділянки восени, принесе набагато більше шкоди, ніж користі. Чому? Тому що у свіжому гної міститься величезна кількість легкодоступного азоту. А ми з вами вже з'ясували, що азот восени – це стимулятор непотрібного росту, який послаблює рослину перед зимою. Вносячи свіжий гній, ви буквально кричите своєму саду: «Прокинься і рости», коли йому навпаки час готуватися до сну. Окрім того, у свіжому гної можуть міститися насіння бур'янів та патогенні мікроорганізми. Тож правило просте: усю свіжу органіку, будь то гній чи свіжоскошена трава, відкладіть у компостну купу, хай вона там спокійно перепріває. А в сад ми повернемо її вже навесні, коли азот буде справді потрібен. Гаразд, ми обрали правильні добрива. Але як саме їх вносити, щоб вони принесли максимальну користь? Є одне головне правило, яке варто запам'ятати раз і назавжди. Ніколи не сипте добрива безпосередньо під стовбур дерева чи куща. Це майже марно. Біля основи стовбура знаходяться товсті провідні корені, Розгляньмо це на конкретних прикладах. Візьмемо, наприклад, дорослі плодові дерева, яблуні, груші чи вишні. Просто розсипати добриво по поверхні землі під ними – варіант непоганий, але не найефективніший, особливо якщо у вас щільний задернілий газон. Частина поживних речовин може просто не дійти до коренів. Тому існує кращий спосіб. Візьміть садовий бурлом або ж просто держак від лопати. По периметру крони, як ми вже говорили, зробіть 10-15 неглибоких проколів чи лунок глибиною 20-30 см. Це зовсім не важко. А потім рівномірно розподіліть і засипте суміш суперфосфату і золи прямо в ці лунки. Після цього лунки можна просто притоптати ногою. Таким чином ви доставляєте поживні речовини адресно прямо в зону залягання активних коренів. Це гарантує, що ваше добриво буде використане рослиною на всі 100%, а не дістанеться бур'янам на поверхні. Тепер перейдемо до ягідних кущів. Смородина, аґрус, жимолость. Усі вони чудово реагують на такий осінній догляд. З ними значно простіше, ніж з великими деревами. Їхня коренева система компактніша і розташована ближче до поверхні. Тому тут жодних лунок робити не потрібно. Ваше завдання – обережно розсипати гранули суперфосфату та попіл у пристовбурному колі, тобто навколо основи куща, відступивши 15-20 см у радіусі приблизно півметра. Не сипте все в одну купу, намагайтеся розподілити добрива рівномірно. Після того, як ви розсипали підживлення, візьміть невеликі граблі або сапку і дуже обережно, неглибоко, буквально на 5-7 см, заробіть добрива у верхній шар ґрунту. Просто перемішайте їх із землею. Це потрібно для того, щоб гранули швидше почали контактувати з вологим ґрунтом і діяти. Після цього можна додатково замульчувати пристовбурне коло компостом або перегноєм. Це вже працюватиме як ковдра на зиму. А як щодо краси? Адже сад – це не лише про врожай. Не забувайте і про ваших багаторічних улюбленців. Троянди, півонії, флокси, лілійники, хости. Вони, так само як і плодові дерева, готуються до зими і закладають потенціал для майбутнього сезону. Саме від осіннього підживлення залежить, наскільки пишним та рясним буде їхнє цвітіння наступного року. Принцип тут абсолютно той самий. Восени їм категорично не потрібен азот, а ось фосфор і калій життєво необхідні.
Фосфор допоможе наростити потужну кореневу систему, яка легко перенесе морози, а калій зміцнить стебла та квіткові бруньки, підвищивши їхню зимостійкість. Тому сміливо беріть ту ж суміш суперфосфату та золи і обережно розсипте її навколо основи кущів троянд або в центрі куртин півоній. Потім так само неглибоко загорніть у ґрунт. Така проста турбота восени – це ваша гарантія того, що в червні ви будете милуватися не трьома скромними квіточками, а цілою хмарою розкішних і яскравих бутонів дня. Але є й такі, кого восени підживлювати не варто. Це насамперед однорічні рослини – петунії, чорнобривці, настурції, огірки, помідори. Усі вони свій життєвий цикл вже завершили. Підживлювати їх перед зимою абсолютно безглуздо. Вони все одно загинуть з першими заморозками, а добрива просто пропадуть марно. Тож не витрачайте сили та час на тих, хто вже віддав свій урожай і завершив сезон. Друга категорія, яку не варто підживлювати восени, це молоді саджанці, висаджені лише цього року. Їхня коренева система ще занадто слабка та вразлива. Вона тільки-но почала освоюватися на новому місці. І якщо ви зараз засиплете її великою кількістю добрив, це може спричинити опік коренів і навіть загибель рослини. Дайте їм спокійно прижитися, зміцніти та адаптуватися до нових умов, а підживлення відкладіть до весни, коли вони почнуть активно рости. Коли ж саме варто проводити цю надзвичайно важливу процедуру? Тут діє золоте правило: не надто рано і не надто пізно. Ідеальний час – це період із середини вересня до середини жовтня, залежно від вашого регіону. Головний орієнтир – масовий листопад. Коли дерева починають активно скидати листя, це чіткий сигнал. Вегетація завершилася і рослина вже готується до зими. Саме тоді вона готова максимально ефективно засвоювати фосфор і калій. Ґрунт у цей час ще досить теплий і вологий, що необхідно для того, аби добрива почали розчинятися, а коріння їх поглинати. Якщо ж внести підживлення занадто рано ще в серпні, це може спровокувати другу хвилю росту пагонів, яка нам абсолютно не потрібна. А якщо затягнути до листопада, коли ґрунт уже промерз, то добрива просто пролежать без діла до весни, і жодного осіннього ефекту ми не отримаємо. Тож ловіть момент. Листопад розпочався, саме час братися за справу.
Пам'ятайте, це осіннє підживлення, не просто чергова порція їжі для вашого саду, це значно більше. Це ваша довгострокова стратегічна інвестиція у здоров'я рослин і, звичайно, в майбутній урожай. Ви не просто вирішуєте миттєву проблему голоду, ви цілеспрямовано створюєте запас міцності на багато місяців наперед. Уявіть, що ви відправляєте своїх зелених улюбленців у довгу й важку подорож під назвою «Зима». І ви не просто махаєте їм рукою на прощання, а ретельно збираєте для них рюкзак з усім необхідним. Ви кладете туди енергетичні батончики у вигляді фосфору та теплий одяг у вигляді калію. З таким запасом вони зможуть не просто вижити в найсуворіших умовах, а й зберегти сили для потужного ривка на фініші, тобто навесні. Це усвідомлена турбота, яка перетворює вас зі звичайного користувача саду на його мудрого господаря. Давайте ще раз уявимо, що дає це вкладення. Ви створюєте для своїх рослин своєрідний стратегічний запас, недоторканний фонд поживних речовин, який вони почнуть використовувати рано навесні. Причому в найкритичніший момент, коли сніг щойно зійшов, земля ще крижана, просочена талою водою, і коріння працює дуже слабко. У такому холодному ґрунті вони майже не можуть засвоювати поживні речовини, а сили для росту вже потрібні. Брунькам потрібно набухати, випускати перші листочки. І ось тут рослина й каже: «Ага, а в мене ж є комора». І починає активно використовувати той самий запас фосфору та калію, який ви дбайливо заклали з осені прямо в кореневій зоні. Це дозволяє їй не витрачати дорогоцінний час на повільний старт та очікування, поки прогріється ґрунт. Рослина стартує одразу, потужно і впевнено, випереджаючи своїх голодних побратимів на кілька тижнів. Саме цей накопичений з осені запас життєвої сили та енергії дозволяє рослині навесні не витрачати час на відновлення після зимового стресу, а одразу, без зволікань, стрімко почати рости. Ви помітите це неозброєним оком. Бруньки на ваших деревах і кущах набухнуть раніше, листя розгорнеться швидше і буде більшим та соковитішим. Але найголовніше, це позначиться на цвітінні. Рослина, яка має солідний запас живлення, зможе закласти значно більше квіткових бруньок, а чим більше квітів, тим більше потенційних плодів та ягід.
Це проста арифметика. Замість того, щоб витрачати весняні ресурси на нарощування коренів та пошук їжі в холодній землі, ваша рослина спрямує всю свою міць на те, чого ви від неї чекаєте, на формування майбутнього врожаю. У цьому й полягає весь секрет осіннього підживлення: дати рослині фору, забезпечити їй легкий і потужний старт у новому сезоні. А тепер уявіть собі ось що. Настала весна, ви виходите до свого саду. У сусіда дерева ще стоять голі, ледь-ледь починають прокидатися, а ваші яблуні й вишні вже вкриті густим килимом рожевого та білого цвіту. Ваші кущі смородини вже випустили потужні молоді пагони і рясно вкриті гронами майбутніх ягід. І ви розумієте, ви випередили всіх не тому, що навесні зробили щось надзвичайне, а тому, що восени діяли мудро, ви дали своїм рослинам те, що їм було необхідно, і саме тоді, коли вони цього потребували. Ви не боролися з наслідками, а працювали на випередження. Ви не намагалися реанімувати ослаблені після зими рослини, а просто не дозволили їм ослабнути. У цьому простому, але глибокому розумінні біологічних циклів і криється головний секрет стабільно високих врожаїв. Це не магія і не щасливий випадок, це чиста агрономія, доступна кожному з нас. І ось ми дісталися до найважливішого, до того справжнього дива, що перетворює одну ложку добрива на цілі два відра ягід. Справжній переломний момент у розумінні садівництва настає тоді, коли ви усвідомлюєте: осінь – це не кінець сезону, а його справжнісінький початок. Це тихий, прихований від очей період, коли закладається фундамент усього майбутнього розкішного цвітіння та багатого врожаю. Доки ви п'єте гарячий чай і дивитеся на сад, присипаний листям, там, у темряві та прохолоді, ваші рослини не сплять. Вони будують свою підземну імперію. Фосфор, який ви внесли, активно нарощує мережу потужних коренів. Калій, мов мудрий управитель, зміцнює кожну клітину, готуючи її до крижаного подиху зими. Це титанічна праця, результат якої ви побачите лише через півроку. І коли навесні ваше дерево вкриється небувалим букетом квітів, а кущ смородини зігнеться під вагою ягід, ви знатимете: це не диво, це наслідок вашої осінньої мудрості. Отже, усього одне осіннє підживлення, засноване на фосфорі та калії, це не просто агротехнічний прийом, Це ваш усвідомлений внесок у майбутній урожай, який окупиться сторицею. Ви даєте своїм рослинам найкращий старт, який тільки можливий. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним і ви дізналися щось нове, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити інші садові секрети. А тепер питання до вас. Які осінні секрети є у вашому саду? Можливо, ви використовуєте якісь власні перевірені часом підживлення. Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обговоримо.